Готово? Так. Прошу всіх стати. Добрий день, прошу сідати.
Я тебе, если что, дам все фотографии, весь материал, просто чтобы не пропал.
Готово.
А, нет.
сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, в сімнадцятій годині тридцять хвилин підготовче судове засідання по кримінальному провадженню відносно Гур'єва Юрія Миколайовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста сорок третьої, частиною другої статті триста сорок п'ятої, частиною першої статті триста сімдесят шостої, частиною першої статті триста сімдесят першої Кримінального кодексу України оголошується відкритим. Будь ласка, секретар, доповідіть, як.
В судове засідання з'явився прокурор прокуратури Харківської області Кубах, обвинувачений Гур'єв та його захисник Чижиченко, які діє на підставі ордеру та заговору. Потерпілий Чуб не з'явився, належним чином був повідомлений, написав заяву про розгляд справи за його відсутності. Здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою технічних засобів вежа.
Склад суду справа розглядається Київським районним судом міста Харкова у складі головуючого судді Чередник при секретарі Бом-, Бломберу за участю прокурора Кубах, захисника Чижиченко. Обвинувачений, встаньте, будь ласка. Пам'ятка про права та обов'язки вручена вам?
Так.
Ознайомились з нею?
Так.
Все зрозуміло.
Так.
Е, довіряєте даному складу суду розглядати справу?
Так.
Сідайте, будь ласка. Суд також доповідає, що до канцелярії суду потерпілим було здано заяву, е, наступного змісту. Прошу вас проводити підготовче судове засідання у справі за обвинуваченням Гур'єва без моєї участі. Захисник, пам'ятку вручено вам?
Вручено, необхідності також шість роз'яснювати не, не немає.
Ознайомились? Відводи складу суду немає.
Відводів немає.
Прокурор, відводи, самовідводи є?
Шановний суд, немає.
Немає. Сідайте. Відводів та самовідводів не заявлено. Суд з'ясовує думку учасників судового провадження щодо можливості призначення судового розгляду та вирішує клопотання, якщо будуть заявлені. Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, в ході досудового розслідування Гур'єву Юрію Миколайовичу повідомлено про підозру у скоєнні ряду кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста сорок третьої, частиною другої статті триста сорок п'ятої, частиною першої статті триста сімдесят шостої, частиною першої статті триста сімдесят першої Кримінального кодексу України. Запобіжний захід обрано четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року у вигляді домашнього арешту. Прошу суд призначити обвинувальний акт відносно Гур'єва до судового розгляду по суті. Судове засідання прошу викликати обвинуваченого Гур'єва разом з захисником.
Потерпілого Чуба, а також свідків, які допитані в ході досудового розслідування, свідки Свириденка, Нетіка, Кличко, Мельника, Павло Мойцер, Діденко, Гриценко, Гончаров, Ставицький, Романюк, Вікторченко, Петухов, Тагіров, Щербаков, Медяний, Кравченко, Казимов. Анкетні відомості зазначених свідків будуть надані суду додатково згідно встановленого порядку дослідження доказів.
А, захисник, будь ласка, ваша думка.
Заперечень немає, ваша честь. Е, Прошу е, призначити е, обвинувальний акт до розгляду по, по суті. А проти е, заявленого клопотання прокурором заперечень немає, про- не заперечую проти задоволення.
Сідайте. Обвинувачений. Вставайте. Ваша думка.
Я совсем согласен с точно. Не заперечую.
Не заперечую. Суд видаляється до нарадчої кімнати для постановлення ухвали. Орієнтовний час якої буде завтра о дев'ятій годині.
Прошу сідати.